Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль ВАЗ двадцять один десять. Дана проблема у нас е, завишені обороти. Ну, обороти не плавають. Ну, з- ну повишені. Хазяїн замінив датчик холостого ходу, точніше регулятор холостого ходу. І датчик дросельної заслонки. Зараз будемо дивитися, в якому він положенню. І давайте заведемо машину. Так, ну що, пробуємо, включу вам підсвітку, щоб було хоч щось видно. Так, і пробуємо завести машину. Так, вроді нейтралка. Так, отакі у нас обороти. Півтора тисячі. Отак. Це зараз прогрівочний, воно більше в нас не падає. Будемо підключати сканер і будемо дивитися помилки. Так, двигатель вроді не трясе, ця машина вже була в мене по електриці. Ну, повишені. Подсос воздуха навіть можна не перевіряти, бо немає смислу. Так, загоряється чек після минутки прогріву. І підключаємо сканер. Так, ключ замка запалювання повернув. І попробуємо зараз відкривати програму. І давайте подивимося, що у нас буде, такі помилки по двигателю. Так, двигатель, автоопределення. І будемо дивитися, що у нас там. Так, беремо ошибки. Е, мені дуже понравився цей е, ну, сканматик, ну дуже класно, взагалі, ну, прикольний сканер. Так, е, це управління регулятором холостого хода. Об, обрыв или замикання на масу, на плюс, точніше. Але я дивлюся, ошибка датчика фаз. Ага, е, це у нас е, P нуль три, це у нас проблема по датчику розпредвала. Е, Мені здається, що е, либо з блоком управління двигателя, либо може з метками мотора. Ну, не знаю. Все, йдемо зараз перевіряємо питання. Зразу збрасуємо ошибку і будемо дивитися, що у нас там буде. Так, от. Закриваємо. І програму поки закриваю. Так, моя улюблена контролька. Ну, дуже класно. Саме мені виручає вона. Так, зажигання у нас включено. Е, знімаємо ці всякі фішки. Це у нас датчика дросельної. І з регулятора холостого хода теж забираємо фішку. Ну, вона, бачу, не тягнеться. Як би їх витягнути, не знаю. Ну, давайте покажу вам. А, так, що моя контролька не робить. Ага, попутані провода. Так, підключаємо наоборот. І перевіряємо. А, тут буде маса.
Маса є. Тут буде п'ять вольт. Є, а це сигнал на БУ. Далі. Все от датчика. Тут А, Б, С і Д. Зліва буде у нас, я не знаю, як вам показати, не видно вам просто буде. Не годен проводку натягнути. Так, попробую камеру якось покласти, щоб її не кинути. Так. Так, ну давайте дивимося тепер на ці фішки, яке питання. Буква А має бути маса. Тут буде дві масі. Одної вже нема. Далі маса буде тут. Тут одинадцять вольт, щось нічого не гон поняти. Так, ага. Понятно. Тут наоборот, бачите, маса. Маса. Значить, буква А тут буде. Я не знаю, тут пише на роз'ємові чи ні, не знаю. А, бачите, як я фішка в мене тут. Оце, бачите, направлялка. То тут буде у нас маса, тут буде плюс, тут буде у нас маса, а тут має бути плюс. А його нема. От чому і обороти завишені. Е, будемо шукати. Все. Е, як я сюди добратися? Ну, не знаю. Ну, проводка, звісно, в Жигулях це віддільна тема. Все, е, будемо шукати обрив. Так, сняв я повністю оцей патрубок, е, пустив сигнал на провод. І провод е, показано, що в обриві. І йдемо дивитися до блока, подивимося. Я сняв фішку з блока. І проводок з Вониса сюди. Є варіант попробувати покласти другі мозги. Попробуємо. Ось такий январський блок. Попробуємо покласти і попробуємо зараз повернути ключ і подивимося, що з цього буде. Так, поклав блок. І дивіться зараз самі, що буде. Цей блок мене виручає, кстати, мені дали його на запчасті. І дивіться, я переводю у том і в конт. Перевожу, бачите, провод не в обриві. То проблема у нас у блокові. Це перший раз таке бачу, чесно. Так. Зараз включаю зажигання. Це я забираю. Ну, можна і на цім блокові попробувати завести. Він вроді би там не робить датчик розпредвала і вентилятор. Щось є тут з контролером у блокові. Давайте я зараз подам питання і подивимося, що буде у нас на роз'ємі. Так, включив зажигання і перевіряємо тепер. Так.
Ми бачимо, плюс є. І тут, тут у нас маса. А тут трошки інакша, бачите, схема. Повністю. Тут у нас є плюс. І тут плюс. Трошки інакше у нас розпіновка, бо тут має бути маса плюс, маса плюс. А тут щось на цьому блокові зовсім все інакше. Але давайте ми попробуємо завести на ньому машину і далі будемо робити якісь виводи. Факт у тому, що е, блокове либо тріщина, либо контролер не видає, але хоч питання. Ну, будемо дивитися. Так, все підключив. І зараз будемо пробувати заводити її. Не знаю, либо в блокове щось. Не знаю. Ну, давайте попробуємо завести. Так, ну обороти поки що тисяча сто. Подивимося, чи машина прогрівається. Дивіться, прогрівається, падають. Дивіться, падають. Все отлично. Да. Ну, мотором тут трошки є тряска така неплоха. Чек загоряється за датчику ФАС у цім блоку управління Январ і також за вентилятор. Але ми бачимо, що обороти не залишаються і стрілка сидить як вкопана. То проблема у нас у блокове управління двигателя. Ну, поки що все. Ставлю паузу або на цім відео завершаю. Ну, розкрию кришку і подивлюся, який пін. Якщо поможе пропайка, добре, не поможе, то відвезу блок до колеги. Не знаю, що там робити йому. М-м, ну, давайте спочатку, що ми робимо. Вичислимо точно, на який пін і де у нас датчик е, холостого ходу цей. Так, і от наш провод. Бачите? Так, що це воно не зближає? Так, і от наші провода. Бачите, А, Б, С і Д. Тут у нас А маса, А плюс і Д теж плюс. А тут два Б і С, тут маси. Е, дивіться, оцей у нас білий, синій, голубий у білу полоску. Іде, я думаю, що він у нас на контакт. Тут, бачу, є одиничка і є двадцять дев'ятий. Скоріше, що на двадцять дев'ятий номер. Отут, бачите, більша полоска біла. То значить, у нас на двадцять дев'ятий контакт. Ну, будемо дивитися. Прийдеться розбирати блок. Поки що відео завершаю.
Так, ну що, блок на столі. Сняв, почистив трошки його. На шістдесят другий пін приходив у нас цей провод, де не, нема питання. Попробуємо скрити. Подивимося, чи доходить нас на дорожку, чи дорожка доходить до контролера. Якщо нічого не поможе, то відвеземо колегові Вові блок. Ну, у мене є ще один такий блок донорський, може щось будемо робити, колхозити. Так, знаєте, що мене удивляє цих, не знаю, ну, це, звісно, непоганий блок управління, але для чого за скльопку класти? От, не, не понімаю вообще. Ну, так як ніби це має сто років робити. А, я від це бачу, якщо вам буде видно, то всі контакти вообще повністю взагалі все потріскане. Так. Бачите, там все повністю потріскано. Того у нас є ошибка по датчику ФАС била. І тому так воно буде зараз. Так, хочу відковиряти цей клей. Приходиться. Бо то, що <laughs> зараз він залитий на компоненти, зараз розковиряю разом з компонентами, неохота. Підогрію, заберу цей клей, цю соплю, і потім прийдеться висверлювати цю скльопку. Так, пішов столярку на точило сточив. Не хотів, щоб прижимати, не дай Бог, щоб не повредити плату. Е, бачу, навіть з заводу, навіть не злитий цей флюс чи лак. Не знаю, що це таке тут. Вроді би якийсь ще на флюс похоже з заводу, бачите? Ну, звісно, мені здається, що колись це, ну, пропаювало, але, напевно, що я перший, а може і ні. Я от не звернув увагу. Ні, перший, бо я ж скльопку зірвав, все правильно. Ну, пробуємо зараз. Включаємо паяльник і будемо кожний контакт заливаємо спеціальним таким от флюсом. І попробуємо е, це все пропаювати. І чесно, мені вже надоїло ці жала купляти. У мене більше тижня жало не, не, не служить. Вже купив саме дороге, і все, все одне воно на тиждень. Просто в шоці. Як ним паяти зараз? Не, прийдеться другий паяльник включати. А може і цей поможе. Так, ладно. Що ми робимо? Пробуємо це все заливаємо. І беремо свіжий припой. Це ми потім все змиємо. Так, і ще ошибка по датчику ФАС теж. То саме. Все, я це все пропаюю. І будемо пробувати вже на машині. Так, все пропаяв. І змиваємо це. І покажу, як вийшло. Так, от так воно виглядає. Ну, напаяв я контакти гей занадто припою наніс. Але добре, не буде більше тріскати. Ну, я поки що це не збираю, бо, ну, що я знаю, зараз будемо все дивитися. Ну, запаяно засильно, коби б я нічого там не перемкнув. Бачите?
Зараз будемо дивитися, щоб, бо я зараз щось ще можу вшатати цю плату, було менше трохи припою наносити. Ну нічого, попробуємо це все покласти на машину і подивимося, що буде. Так, ну що, поклав блок управління двигателя і давайте подивимося, якщо нічого не поди... Валя, що ще ключ клине. Так, ну що, вроді нічого не димиться, значить, все добре. Йдемо тепер до датчика холостого ходу, точніше регулятора. Ну що, питання появилося, але <laughs> давайте попробуємо завести, бо щось таке є з блоком. Не знаю що, але з блоком щось є, ребята. Пробуємо заведемо, включу габарит і подивимося зараз, що буде, якщо вона ще заведеться. Так, ми бачимо, що обороти у нас тисяча сто. Обороти прогріваються. Зараз подивимося, чи буде падати. Поки що нічого не падає. Але дивіться, що чек у нас взагалі не світить. Поки що немає. Ну давай, давай, понижайся. Дивіться, чек взагалі не засвічується, бо там а, по датчику фаз була проблема теж. Ну, зараз попробуємо, машина прогріється. Ну вона вже би мала обороти впасти. Хочете, хоче падати, але ми зараз повернемо регулятор холостого ходу. Да, все падає, бачите, стрілка. Потрошечки. Все, все, йде, йде на спад. Все, от і вам причина. Да, і дивіться, нас добре, що по датчику не вибиває нічого, але е, зараз, може, зараз подивимося, яке вже питання приходить на, на регулятор холостого ходу. Все, от вам і хороша робота двигателя. Да, нам головне, що чек не засвічується, це хорошо дуже. А, у мене ця машина була по електриці, я так і зразу зрозумів, що з блоком управління двигателя, бо тому що якщо у вас високий сигнал на датчику фаз або низький, то зразу знаєте, що це може бути і не в датчику, і не в проводці. Тріщини на платі, а не контролер. Все, отакий у нас сьогодні обзор і ремонт. Удачний, слава Богу. Машина для батюшки. Так, все, ще трошки пороби. Ну, двигатель чуть-чуть підтрашує, чуть-чуть є, бачите.
Цей шланг бачу, не знаю, що це за шланг. Так, і я, звісно, скину відео теж хазяїну, батюшкові, щоб він знав, що там е, провод, вона може глохнути на ходу. Я попробую пошевелити цей провод. Ні, вроді би хорошо. Все, отакий обзор у нас, ремонт. Слава Богу, все удачний. Зараз збираємо блок, ну машина трошки підтаює. Це, звісно, плохо. Так, подивимося, чи чек у нас не горить. Чек не горить. Е, чуть-чуть стрілочка, бачите? Чуть-чуть кивається. Ну, либо у нас проблема в форсунках. Е, проблема може бути з клапанами, як обично в цих машинах. Е, найбільша болячка це їхні це клапана, щоб ви знали. Не прилягають клапана, прогорівші клапана, особливо хто на газовий. І у вас ви можете шукати довго подсоси воздуху і там так само всі датчики перебирати, але воно вам нічого не дасть. Все, всім дякую за увагу. Такий у нас обзор. Ще раз заведемо. Що це за стартером цим? Так, прогрівочний є. Все отлично. Все, дякувати Богу. Йому хвала одному, да. Все, все добре, все вийшло. Всім дякую за увагу.